Нелегальні скарбошукачі віднайшли цю залізну сокиру на Чернігівщині. 2020 року на аукціоні в Вайолеті її побачив львівський підприємець, військовослужбовець та історик за освітою Тарас Хмеловський. Переконавшись в її автентичності, вирішив діяти. Адже в будь-який момент артефакт могли незаконно вивезти за кордон.
Всі зрозуміли, що ця річ є статусною, що вона стосується найближчого оточення або й особисто Володимира Святославовича. І почались спроби викупити цю річ на аукціоні. Це було непросто, але ми змогли з однодумцями встановити контакт, зустрітись і придбати цю річ.
Тарас Хмеловський придбав її за 10 тисяч доларів. Наступного року передав Національному музею історії України. Опісля, аби врятувати пам'ятку від руйнування, до роботи долучився художник-реставратор по металу вищої категорії Віктор Голуб. Основна складність під час реставрації полягала в тому, аби розкрити інкрустацію сріблом та вберегти сокиру від руйнації основи. Цей унікальний артефакт передали історико-краєзнавчому музею у Винниках на тимчасове експонування.
Це є обмін і співпраця між Національним музеєм історії України. Ми передали їм на експонування меч вікінгів, який знаходиться в нашій постійній експозиції. Передали нам на експонування цю сокиру, яка ще не експонувалася на Львівщині, вперше на Львівщині.
Побачити сокиру поціновувачі старовини можуть протягом місяця. Потім артефакт знову повернуть в експозицію Національного музею історії України.